Цікавий сюрприз нас чекає. Обіцяють передати техніку, яку поки не знаємо. Після виходу із Луганської області нам люба потрібна. Чим мобільній, потужніше, тим вона краще. А яка буде, зараз узнаємо.
Наш співрозмовник відповідальний за логістику у своєму підрозділі 57-й окремій мотопіхотній бригаді. Тож як ніхто очікує на сюрприз, який підготували компанія НАЕК «Енергоатом» та приватне акціонерне товариство «Юженергобуд». Все, що повідомили військовим напередодні ввечері, яку кількість водіїв і куди необхідно командирувати.
Сьогодні НАЕК «Енергоатом» разом з нашим підрядником «Юженергобуд» підготували для передачі і передають Збройним силам України оці 4 вантажівки і 10 позашляховиків, які, я впевнений, допоможуть нашим Збройним силам, нашому оперативному командуванню «Південь» захищати нас, захищати Південноукраїнську атомну станцію, захищати всю Україну.
До лав Збройних сил також входять і частково персонал атомної станції. Всі відчувають необхідність допомоги і підтримки нашим Збройним силам. Ми розуміємо, що ми зобов'язані робити наше основне, виконувати завдання і підтримувати енергетичну складову безпеки України, але стараємося моніторити потреби наших військовослужбовців, які поруч з нами на наших рубежах охороняють і обороняють мир в Україні.
Це невеликий вклад, який ми можемо зробити для нашої майбутньої перемоги, бо вона безсумнівно буде. Ми бажаємо вам стійкості і сподіваємося, що ці авто збережуть ваше життя і Україну.
Сьогодні важкі часи, сьогодні і по сей день Україна боронить свою незалежність, свою територіальну цілісність і доказує всьому світу, що наші чоловіки самі мужні і самі незламні. Від себе особисто, від 131-го округу і, користуючись нагодою, від Миколаївської області, хотів би подякувати Збройним силам України, які сьогодні стоять титановим щитом і боронять весь південь, Від російських терористів, загарбників і нечисті. Я вам щиро вдячний.
Сюрприз вдався. Бійці були вражені кількістю і класом авто. Це 4 вантажівки ДАФ та 10 легковиків підвищеної прохідності. Усі відомих марок – Nissan, Land Rover, Mercedes, Hyundai, Kia, Toyota, Ford. Їх придбали за кордоном у хорошому стані, замінили розхідники, перефарбували.
Добре авто. З повним приводом, швидкісним, по маневру гарне.
Ще два авто, придбані за кошти профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом», передали цього дня іншому військовому підрозділу.
Окрім того, у нас тут присутні, в тому числі представники 128-ї бригади. Ми давно з ними співпрацюємо, тому ті два автомобілі то ми передамо безпосередньо в їх розпорядження, безпосередньо, де знаходиться їхня частина. Ви зрозумієте, це маленька частина, яку колектив може внести для наближення нашої перемоги, спільної перемоги.
За декілька годин машини рушили на південні рубежі. Сподіваємось, вони посприяють мобільності наших військових, збережуть їм життя та прослужать якомога довше.